Це кадри за травень 2022-го. Захисники Маріуполя виходять з території Азовсталі. Один із них – азовець Дмитро із позивним «Бумер». Він у війську з 18 років.
Бо я такого чисто відмовився, можу розказати, типа, вкратце, що у нас там було.
Пригадує, як для нього почалось повномасштабне вторгнення.
Я в ніч заступив на охорону моря, бо була ймовірність побачити там ворожі кораблі. І я вже свою зміну відстояв, пішов спати, і через буквально 3 години мене десь о 4 ранку будять, кажуть, що зараз по нашим базам будуть якісь прильоти, бо почалась повномасштабна війна. Ми зібралися, упакували всі свої машини, все своє спорядження і видвинулися в гарнізон Маріуполь. Ми дуже були заряджені, скажімо так, ми були готові їх приймати, ми готові були до останнього з ними боротися. Думали, <laughs> що це скоріше буде. Ми думали, що зараз за пару днів ми з ними справимося, але не тут так було. БК було мало, і ситуація вже з підвозом БК до нас теж була критична, бо ми були вже в кільці, і нам постачали вертушками, вже які залітали в сам Маріуполь. Нам людей довозили, які готові були нам допомагати, і заодно якісь снаряди до наших систем.
82 дні в оточеному місті оборону тримали бійці Азову, Збройних сил, прикордонники, бійці СБУ, поліцейські та тероборона. Зрештою, усі опинились на території заводу «Азовсталь». У підвалах там були і цивільні, які шукали укриття. А потім вище командування ухвалило рішення про вихід з Азовсталі, аби зберегти життя військовослужбовців та поранених. Бійців планували повернути на підконтрольну Україні територію за процедурою обміну.
Нас етапірували в Оленівку, і після того ми перебували в Оленівці. Там поділили нас на бараки, кожен був в різних бараках. І сумнозвісна історія про взрив на Оленівці, який влаштувала російська сторона. Багато побратимів там віддали своє життя, не знаючи того, що так підступно їх вб'ють. Після цього, після теракту в Оленівці, нас етапірували вже по різним колоніям, когось в Ростов, когось в Таганрог, когось в Донецьк.
І я сидів в Донецьку.
Дмитро був у полоні майже рік. Повернувся до війська через 2 місяці реабілітації.
Ми дуже були заряжені, скажімо так, ми були готові їх приймати, готові були до останнього.
Про умови полону не розповідає, аби не нашкодити побратимам. Та розповів, як в неволі підтримували одне одного.
Ми читали книжки, деякі люди знали на пам'ять книги, вони нам це розповідали, і ми, скажімо так, слухали їх і теж уявляли собі ці історії з книжок. Хтось знав англійський і навчав нас англійському, хтось був офіціантом і розповідав нам правила етикету. Ми розвивалися там, не сиділи, не тупили. Якось друг друга підтримували, і ми завжди були на позитиві.
Частина побратимів Дмитра досі залишається в полоні. Аби нагадати про це Україні та світові, люди періодично виходять на мирні акції.
Чекаємо. Молимось, віримо і чекаємо.
Це одна з таких у Львові. Тут людей збирає Ірина Новосядло. Її син теж був у полоні, та після звільнення повернувся до війська.
Основна мета акції – це тримати в інформаційному полі тему полонених. Для нас дуже важливо, щоб всі пам'ятали про оборонців Маріуполя, про їхній вклад в російсько-українській війні, про їхню героїчну оборону Маріуполя, про те, що вони виконали наказ і вийшли для того, щоб врятувати своїх побратимів, які були тяжко поранені, і про те, що вони залишаються в полоні. Ми ж спілкуємося з різними родинами, і львівськими, і іншими. Шукають інформацію, де тільки можна знайти. На жаль, координаційний штаб не має достовірної інформації, не завжди має інформацію. Звичайно, що рідні не знають достовірної інформації, шукають і через координаційний, і через тих хлопців, які звільнилися, і деколи через російські пабліки.
2 роки нічого не знає про свого сина і львів'янка Наталія. Її син також азовець, оборонець Маріуполя. У день виходу із заводу він написав мамі останнє повідомлення.
Він написав смс-ку, що він всіх любить, передати родичам, там хресній мамі, тьоті, що він всіх любить і вони виходять в полон. І ви розумієте, коли я читала ту смс-ку, читаєш і відчуваєш як прощання дитини. Це такий жах. Оце останнє, що він написав. Я можу навіть деколи вночі от будишся, можеш в подумках говорити з ним, давати якісь там настанови йому. Не знаю, наскільки то... Ну, в мене так є.
І це дає сили. Чекаємо, віримо, що всі повернуться додому.
Точної кількості, скільки людей та хто саме є у полоні, немає. Цієї інформації не надає російська сторона. Також вони не допускають до полонених представників міжнародних організацій.
Проведено 51 обмін, 3135 наших героїв, наших військових повернуто, з них, зокрема, 147 це є цивільні заручники, бранці Кремля. І дуже важливо сказати, що третина з цього числа, що я озвучив, це є з категорії безвісті зниклих. Тобто це не ті, хто були верифіковані нами, навіть більше скажу, є історії, коли вже це були так звані двохсоті, коли вже їх і родичі, і друзі вважали, що вони вже загиблі наші герої, однак вони повернулися на Україну в процесі обміну військовополонених. Станом на зараз, те, що є офіційні цифри, є в нас такий єдиний державний реєстр з безвісті зниклих осіб за особливих обставин, там числиться понад 37 тисяч осіб. Національне інформаційне бюро, те, що нам відомо, має в своєму в переліках, відомостях 16 тисяч 800 осіб. Оце десь така приблизна цифра людей, які зараз є безвісті зникли, або наші військові, які утримуються на території Російської Федерації.
Також українська сторона неодноразово пропонувала обмін всіх на всіх. Та від цього відмовились представники Російської Федерації. Своїми думками діліться у коментарях. Підписуйтесь на канал Суспільне Львів та на наші сторінки у соцмережах.